Вітаю вас, друзі! Сьогодні тридцяте серпня, з вами Валерій Клочок. Резонансу дуже великого набула подія, яка сталася вчора в Дніпрі. В результаті з'ясування обставин порушень правил дорожнього руху коп застрелив водія, який виявився ще і до того ж і на підпитку, і навіть намагався приховати те, що він був за кермом автомобіля, який порушив правила дорожнього руху. Уже ближче до кінця сьогоднішнього дня ми отримали у вільному доступі відео, і яке надала Національна поліція з бодікамер поліцейських, і відео, яке знімали сини вбитого водія на задньому сидінні автомобіля вони перебували. І от саме ці два відео я вам пропоную уважно передивитися. Спочатку, яке надала Нацполіція, а потім те, що публікували місцеві телеграм-канали вчора.
День добрий.
Добрий день.
На перекрестке Нігояна Івана Мазепи крайньої правої смуги здійснили рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя було. Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, все сняло?
Звичайно.
Покажете?
Звісно, після того, як ви надасть документи, я вам все покажу.
Ні, так ви покажіть.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
А що причина остановки?
На перехресті вулиці Нігояна Івана Мазепи порушено дорожній знак чотири один, рух прямо.
Що хорошо, да? Е, які це, об'ясніть, будь ласка.
Я вам зараз покажу відео.
А грамоту тобі я свою покажу, нахуй, как я ездил, волонтерил.
Вам свої показати грамоти?
Покажи. Ну,
Показати?
Ви теж волонтерку їздили, гуманітарку?
покажи, блядь. Что ты нахуй? Дай мне мой телефон.
Не надо со мною балакать отак от, таким тоном.
Так нахуй что, какая причина остановки, я спросил, блядь.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну так якого хуя, нахуй, я с
Все, сядьте в
Так я з вами Так
тобой тоже не хочу останов...
машину тоді і не
я з вами теж
Я
спілкуйтесь з
не
с тобой вообще не хочу общаться.
нами. Ну так і все, мовчіть тоді.
Так вибіжи, забіжи, нахуй, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти хуя мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам, блядь. У мене жінка, нахуй, і двоє дітей, блядь.
Уйди отсюда вообще, уйди отсюда вообще. Згідно статті тридцять шостої закону про національну поліцію, я обмежую, я обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення.
Блядь, по шістдесят третій запиши нахуй. Да, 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 э, на, да, а.
Будь ласка, відійдіть на двадцять метрів. Це законна поліцейська вимога.
Давай, вызывай там адвокат.
Якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано.
Блядь, я сейчас вызову адвокатов, тобі буде пизда.
Ви розумієте?
Ты поняла? Я сейчас вызвоню адвокатов.
Ви ж со мною так розговорюєте, що ви хочете визвати адвоката і кажете такі слова, ви
Да, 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 да,
Так а що ви йому кажете
серйозно?
да.
забіжи?
Включай заднюю скорость, поехали.
Точно.
Ви залишаєтесь на місці.
На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
Вам сказано залишатися на місці.
До вас буде застосовані заходи примусу. Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Ой, мені больно, що ти робиш?
Ви будете затримані.
Мінті визивай.
Да, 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 вызывай сто два.
Мінті визивай.
Сука.
Папа, давай! Папа!
Успокойся.
Шляпа.
На пол, на пол, быстро все! На пол! Настя! Сиди! Садись! Он тебе, блядь, разбил лицо, Настя!
Ти мені больно!
Вийдіть з машини!
Машина выйдет.
Пацани, знімаєте?
Останнє попередження.
Та мені больно, пусти!
Закрийте з машини!
Мені больно, що ти мене ногу пусти!
Машина выйдет.
Мені больно, кажу, пусти!
Я вас ледь тримаю!
Мені больно ногу, блядь, пусти!
Машина выйдет. Машина выйдет.
Пацани, ви знімаєте?
Ви затримані.
Мені больно, кажу, пусти мою ногу, яке ти маєш право!
Снимайте на камеру, пацаны.
У нас все знімає камера.
Пусти мою ногу!
Ви затримані.
Виходьте з машини.
Пусти, кажу, мою ногу, мені больно, блядь! Та що ти робиш, мені больно! Та мені больно, що ти робиш? Що ти робиш? Мені...
Виходь.
Та мені больно!
На живіт.
Все, все.
Законна поліцейська вимога.
Я кажу, пустіть!
На живіт. Лягаємо на живіт.
Я кажу, мені больно!
Лягаємо на живіт.
Я кажу, та пустіть, мені больно!
Сідай. Сідай, машину.
Ты куда брызгаешь?
Ай, блядь, вони газом. Папа, закрий двері!
Сука, тварь.
Вызывайте мені. Дура, без слабо. Менти вызывай.
Сука, дура, нахуй ты брызгаешь?
Менти вызывай. Все, вызывай.
Я не можу, я не знаю, блядь.
Сука. Я сейчас заебашу нахуй.
Папа, давай! Папа! Ты куда, блядь? Ты куда? Папа. Папа.
На відео чітко видно, що за кермом їхав саме чоловік, якого згодом застрелили копи. Ну, це складно не помітити, повірте і погодьтеся. Після зупинки вони помінялися місцями з жінкою, яка була з ним в автівці. Ще раз наголошую, вона не є його дружиною, тому що це дуже важливий момент. Зокрема, жінці сьогодні вже ближче до кінця стало, дня стало відомо, що висунули звинувачення Її оголосили підозру. За даними джерел схем, Міністерство внутрішніх справ підготувало підозру за статтею триста сорок вісім Кримінального кодексу України. Це посягання на життя працівника правоохоронного органу. Ця стаття передбачає покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічного ув'язнення. Чому я на цьому акцентую? Тому що вранці було повідомлення про те, що є кримінальна справа виключно проти поліцейського, який застосував табельну зброю, в результаті чого чоловік був застрелений. Далі я вам акцентую на тому, що на відео є і на що варто звернути увагу. Бо, як виявилося, уже за даними журналістів ер бе ка, які також мають свої джерела в правоохоронних органах, зробили експертизу уже тіла вбитого чоловіка, який був за кермом, виявилося, що вміст алкоголю в крові складає два сорок вісім проміле, а в сечі два сімдесят вісім проміле, що перевищує норму у дванадцять і чотири та тринадцять і дев'ять десятих разів відповідно. Після зупинки копами, ви це чудово бачили, чоловік вступив з ним у суперечку. Цього також заперечити складно, матюкався, погрожував звільненням співробітниці, це також ви чули, комусь телефонував, є інше велике відео восьми хвилин з бодікамер, і врешті-решт просто вирішив, ну, поїхати з місця події, даючи команду своїй супутниці, вмикай задню, мовляв, поїхали. Ну а далі вже відбулося безпосереднє затримання і фізичний контакт із супутницею цього чоловіка. Як ви бачили, матюкалися в автівці навіть і діти. Їм давали команду, щоб вони телефонували чи то в поліцію, знімали все на відео, фільмували. Ну, відверто скажу, моя от оцінка, вів себе загиблий, м'яко кажучи, неадекватно. Так само, як і його супутниця, яка кричала і верещала, щоб там не спричинили їй якийсь фізичний біль, тому що вона вагітна, хоча вона палила в цей час. Ну, втім, це, як на мене, вже не новина, це вважається нібито нормою на сьогоднішній день, коли вагітна і палить. Хоча не факт, що вона була вагітна. В результаті сутички чоловік завдав, як ви бачили, фізичних тілесних ушкоджень поліцейському, потім поліцейській, це на відео дуже добре видно, вона отримала серйозні ушкодження. Це добре видно на інших фотографіях, які поширюються в соціальних мережах, вона закривавлена. Я не виключаю те, що вона втратила свідомість. На відео добре видно, що вона лежить на асфальті, навіть після того, коли поліцейський вистрелив у чоловіка йому в спину, і той впав також додолу. І, як на мене, то саме тому, що була загроза його напарниці, коп і використав зброю. Звісно, зараз дуже багато є суджень про те, чи він правомірно її використав, чи неправомірно.
Е, є думки про те, що він повинен був зробити постріл вгору. Ні, чинне законодавство не передбачає обов'язковості попереднього пострілу або попереджувального пострілу в повітря. З дві тисячі п'ятнадцятого року такої норми нема. Там виписані регламенти, правила і те, як відповідно до закону поліцейські повинні використовувати зброю. Я думаю, що суд розбереться. Але, друзі, ця вся подія, вона дійсно має дуже величезний суспільний резонанс, особливо в умовах, коли ми чинимо військовий спротив російській агресії. І, безумовно, і раніше такі випадки були на дорогах, їх чимало, ви з ними стикалися. Я більш ніж переконаний, що ті, хто мене дивляться, вони або водії, або їхні чоловіки чи дружини кермують автомобілями, і вони їх неодноразово зупиняли поліцейські. І я, ну, чесно кажучи, ніколи не вітав такого поводження з ними, тим паче рукоприкладства з поліцейськими. Для мене це взагалі щось таке за межею, за межею дозволеного. Тому маємо такий гіркий наслідок, який повинен нас все-таки навчити, що треба поводити себе з правоохоронцями відповідним чином, так само і правоохоронцям треба дотримуватися законів, тому що скандалів із ними також чимало. Але маю надію, що цей урок нас дечому навчить. Буду радий почитати ваші коментарі. Мені прикро, відверто вам скажу, що це сталося. Я добу свідомо не коментував нічого, тому що хотів отримати максимальну інформацію для того, щоб, ну, зробити оцінку адекватною. Бо, ну, звісно, коли вбивають людину, то треба розуміти, чому це сталося, і розуміти всі обставини. Тому пишіть у коментарях. Я сподіваюся, що це відео вам було корисним. Не можу сказати, що цікавим, але варто знати те, що відбулося насправді. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!